Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Transporter Т5 кузов, 2007 рік, двигун 2,5 дизель з автоматичною коробкою передач, пробіг 438 тисяч, контакти 067 770 16 90. Ціна 8300, 8 плюс 1. Так, відкритий автомобіль. Покажу по салону. Так, є всі сидіння, шторки, кузов в довгій базі, є форкоп, парктроніки та розпашонка. Citroen Berlingo. 9 рік, модельний 10, 206 пробігу, ціна 8680, 1,6 дизель, є ще літні шини. Отут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Трафік в довгій базі. Так, це є 2007 рік, 210 пробігу, ціна 9600, 2,0 дизель на механіці. Контакти 068 68 55 і 153. Довга база, БМВшні диски, розпашонка, форкоп, парктроніки. Renault Dokker, 17 рік, 320 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 9100, тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro в довгій базі. 17 рік, 1,6 дизель на механіці, 100 тисяч пробігу. Ціна 18 300, контакти бачимо. Комбінований салон шкіряний. Далі у нас загляну тоновано. Є фаркоп, парктроніки і розпашонка. Ну, якщо то дійсно такий пробіг, то ця машина дуже сильно варта уваги. Volkswagen Caddy, 2008 рік випуску, 2-літровий газ-бензин на механіці, 232 тисячі пробігу, тут контакти до власника, ціна 7700. Покажу по салону. Це оригінальний пасажир, є всі паски безпеки, полочка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen T6 17-го року випуску. 264 тисячі пробігу, двигун 2.0 дизель на автоматі, обслужений автомобіль, ціна 22 600 доларів. Тут контакти до власника. Full LED оптика. Звичайна база. Дубль кабіна бачу. Форкоп, парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. 12 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Ціна 9200, 215 пробігу. Контакти до власника. Так, покажу по салону. Панорамний дах в гарному стані. Є форкоп та парктроніки. Opel Vivaro, пасажирський варіант. 2006 рік, 1,9 дизель на механіці, 362 тисячі пробігу. Контакти до уточнення інформації та ціни.
Шкіряний салон. Зараз спробуємо пошукати власника, уточнити деталі. Дуже гарний вигляд має салон автомобіля, весь в шкірі. Всі сидіння є. Так, не бачу власника. Ну, цікавий автомобіль, є форкоп, парктроніки. Хто шукає таку машинку, довга база, до речі. Телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Вантажний Renault Trafic. 18 рік, модельний 19, 170 пробігу, пишуть оригінал, пройдене ТО, двигун 1,6 дизель на механіці, ціна 15 780, контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Ford Tourneo Custom. 18 рік, 139 пробігу, ціна 15 550, 2-літровий дизельний двигун, автоматично або механічно, <laughs> незрозуміло. Контакти тут, зараз подивимося, яка коробка. Коробка у нас механічна шестиступенева. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.
Дякую.
Бюджетний Opel Combo 5-го року, 300 тисяч пробігу, 1,4 газ, бензин, 3500 ціна, контакти є тут. Кого цікавить, телефонуйте.